Всім привіт! Погода сьогодні, як бачите, не сильно льотна, але ми летимо. Взагалі ми летимо за чим? За липою, да?
Ні, <laughs> за білими.
За білим. Ні, ну взагалі якби план.
Ми б хотіли білих, але їдемо за білими.
Ми, ми, ми вообще їдемо вообще за липою, за липою хочемо білих, а там, коротше, як карта ляже.
Ой, господи, за липою. Да. Да, щось да буде.
Ну, погода сьогодні не льотна, але ми все-таки летимо. Блин, когда это нас останавливало?
Нас это огорчит, но не остановит.
Да, не, не остановить никогда. Заїхали ми в такі, в такі ці міста, і ми зразу знайшли шелковицю. Зараз, коротше, будемо шелковицю обривати. О, гляньте, клас. Все, Катюха вже погнала. Зараз, хоп, відер набрали, будемо зараз работать. Есть! Перший.
Зарядиться.
Зарядись, диви.
А, маховичок зеленый.
У да, в траві заховався. Оп. Тільки він мертвий, Катюха, вже.
Они вот даже маленькие, он тоже, судя по цвету. Они как...
Трутовичок на дубку. Оп. О. Який. Ага. Слухай, ну він класний. Марімушки. О, ну я марімух не беру, просто показую. А ось дивіться, хто тут такий заховався від мене. Оп. Красунчик. Ось липу знайшли. Опа, це, собственно говоря, за чим ми їхали. Так що взагалі красота. Да, звісно, на верхушку ми, Катюха, з тобою не поліземо, ну, а знизу по, поскубаємо трохи. Красавчик, красавчик он який, гляньте. О,
Ой, какой он блестящий, охуеть, красивый какой.
пані, бляха. Боже, який він гарний.
Красунчик.
Да. Вообще огонь.
Посмотри, ой, вот это да.
Сейчас він мені на, на пальце залізе.
Ты мне по...
А тут шмелик ось. Ой, краса як. Вона тут настільки рясно, аж наче гроздями. Ви гляньте, скільки її тут. Ой, краса яка. Вообще огонь. А ось який прикольний салатовий, да? А я кажу жовтий, а Катюха каже салатовий. Я наче не дальтонік. Да, ось зараз дивлюсь через камеру, салатовий. Прикольно, який малий. Кешка здорова, стара. І всерединці сидить слизнячок. О, хай розмножається.
В ебеня, это я, это я.
Я? Это я, ага, це точно. Ти що, блін?
Так, смотри, якась навіть почти асфальтирована дорожка.
Ага, це щось ми. Що, не туди?
Так, вот туда.
Оце, короче, ми по- по-багатому, <laughs> бляха, гриби їздимо на машині, блін, шукаємо.
Это мы шукаем.
Хулі пішки ходить від дуба до дуба на машині.
Нет, не туда.
Не туди. <laughs> Бляха, муха.
<laughs> Подожди, оно ща, ща, ща.
Ой.
Куда ты ведет, а куда ты ведешь, это вот туда.
Ну, в обратну сторону.
Локация. Не, вот.
Гляньте, кустик класний. Красота яка. Каже, красивий. Оп. Моховичок. А він мертвий, бачите? К сожалению. Що, хай розмножається. Маленький маховичок. Он нашла яку. Ух, жаль, що старий, конечно. Офігенний. Нашла.
Ось ми знайшли.
О, красота.
Хто ти будеш?
З почином, мать.
А, слушай, по-моему, это этот.
Горчак.
По-моему, горчак.
Це не по-моєму, сто процентів.
Ну, сейчас.
Да горчак, горчак. Лизнула. Та горчак. Оце, бляха, я вже обрадувалась. Хоч уже поздравляю тебе з почином, ага.
А так красиво, блядь, торчат.
Блін, вибрав хтось тупо всі гриби, коротше. Витоптано так, що просто треш.
Смотри.
О, а Катюха знайшла першого.
Мал- малючка.
Клас.
Так, давай подивимося.
Витягує.
О, диви, який красунчик.
Огонь, огонь. Ти що вообще?
Так, ну треба дивитися ще тут.
Та ні, це баба поняла, оставила одного, не забрала. Не догледіла.
Значить, не всі зібрали, значить, ще є.
Ага. А ну, що ви, не червивий?
Зараз подивимося. Ні, вроді чистенький.
Класно.
Ну, давай подивимось, може.
А ну.
Ні, ну трошки поїдений.
Трошки, ну, трошки зріжеш. Оп. Так, оп. Маховичок один. А ось другий. О, гарненький, слава Богу. Коротше, черви, всі практично червиві. Ось один знайшла тільки що все червивий. І ось рядом два. Теж дуже-дуже багато червивих. Якби не, якби всі червиві були не червиві, то вже пару відер би точно було. Цей вже все мертвий. Як бачите, поняли? От. От так. Ну і цей теж, коротше. Оце червивих просто тьма тьмуща. О, мій перший. Ура!
Ах, красавчик. Ура! Да, тут ось, каже Катя, бронзатки називаються.
А і бачиш?
Один.
Два, три, чотири, п'ять.
Да, вон два. Просто вітер, то камера. Ось, вони такі класні.
Вон диви, яка
Ага, ого.
красуня.
Чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки ваточника. Тут ціле поле. Його просто, я не знаю, це е, прикинь, а воно, коротше, коли поняла, Катюха, коли воно достигає, потім такі, типа, ото коробочки, і воно розлітається. Це, типа, це такий сорняк, блін, що капець. А цвіте красиво. А тут ось іще й жучок на ньому сидить. Ух ти. Ой, краса яка, да? Кажи, Катюха, глянь. Вообще. А то в воду хтось і скинув эту, да? Офигеть. Ой, як класно.
Красотки.
Сейчас получ... Нарвали ми по букетищу. Да. О, ти вже йдемо, он уже ласточка стоїть Катіна. Зараз поїдемо. Ще треба по дорозі шовковий здорвати. А красивий букет у нас, да? О, вообще. Та ти що? Ми з Каті грибами, я їй дала біле, вона мені всі моховики. У мене вийшло відро грибів, понятно? Реально відро грибів.
Мы, мы.
Коротше, їдемо ми додому, находились, нагулялись, букетів нарвали.
Вот как он уедет, блядь?
Шовковиці нарушаєш М М.
Он просто полосы не видит.
В М нуль шість там сорок сім.
<laughs> Кто ж запоминает?
Я той, я той номер запомнила. Нагулялись, коротше, налазились по этому, по парку.
Кожен в своєму задоволенні.
Да, і по букет.
Букетики, липу.
Липа є, букети є, гриби є.
Ягоды не рискнули собирать, потому что бензин кончался.
Ягод. Да, диви, що він робить, скотина, на Нісані.
Ну, хоть показывает куда, это еще не скотина.
<laughs>
Скотина, когда то же самое, но не показывает.
Ну да. Сейчас это, бо ми, блін, хотіли ще зупинитися шовковиці дорвати, то вже бенз закінчується, так не рискнули, щоб не було потім тяни толкай. От, короче, такі діла.
Был шанс не завестись.
Да. Вдома все порозкладувала, значить, ось дивіться. В общем, загалом вийшло відро грибів, так? І липи набрали. Зараз буду сушити, класти трішки шовковиці, бо, як казали ми з Катькою, що не, не це є, не рискнули зупинятися, бо закінчувався бензин. Ну і букет. Ось дивіться, яких гарних квітів.